Так. Комусь подобається мотоциклетний спорт і саме от їзда по лісі. Можливо, також в цьому є якийсь прикол, але, як на мене, в лісі краще насолодитися тишинею, тишею і подихати свіжим повітрям. Берта, а ну, тут глянь, якась норка. Такі звуки, навіть гриби не хочуть рости. Мабуть, потрібно їхати десь більш тихе містечко. Тут ще місцеві кажуть, не ходіть в ліс, там вовки водяться. Де тут можуть вовки витримати такі звуки? По норах.
Але взагалі в лісі прикольно. Незважаючи на всякі посторонні звуки, які в лісі мало коли зустрінеш. А взагалі тут сама атмосфера, насолодитися краєвидом. Так, ми знову вийшли на жовтий маршрут. Ну, значить, грибів точно ми не знайдемо тут, біля стежки. Берт, може гриби шукай трошки? Так.
Ну, я сам.
Раз немає ніяких грибів, помаленьку.